Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Хочу висловити вам велику подяку за будь-яку підтримку мого каналу, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Мені це дуже-дуже приємно. Сьогодні поговоримо про Китай. Знову ми підіймаємо цю тему і знову цікаві запитання. Все дуже швидко змінюється, тому передивляємося. Китай просуватиме ідею мирних переговорів між Україною та Р Ф. Пекін працює над завершенням війни Р Ф проти України. Давайте спочатку задамо таке запитання. Які взагалі зараз відносини між Китаєм та Росією? На даний момент часу я бачу, що Китай дійсно дуже сильно допомагає Росії, тому що, по-перше, тут дружня підтримка, по-друге, тут передача якихось нових технологій, нової зброї. Чому? Тому що тут туз жезлів, чогось нового і що горить, що пилає. Колесо фортуни і десятка пентаклів говорить мені про дійсно якісь великі обороти, тобто велика допомога, яка постійно йде. Десятка пентаклів – це дійсно про одну велику таку дружню родину, це про бізнес і про дуже-дуже великі гроші. Плюс вони обговорюють якісь військові стратегії, якусь нову тактику, щось Китай їм підказує у цьому плані. Ці карти також можуть говорити і про підписання якихось документів. У будь-якому випадку карта Мага говорить, що Китай маніпулює Росією, і Китай буде це робити доти, доки це йому дійсно дуже вигідно. Поки що йому це вигідно, і він це робить. Чому я так кажу? Тому що, подивіться, в нас тут трійка мечів на дні колоди і карта світу, ще й четвірка кубків. Ці карти свідчать мені про те, що у якийсь момент уся їхня оця дружба просто розвалиться вщент. Тому що трійка мечів – це карта зрадництва, це карта обману, це карта болючого удару у саме серце, це карта зрадництва, коли тобі аля твій друг ножа в спину і встромляє. Тут ще карта світ, тобто завершення їхніх відносин і велике розчарування для Росії, і вона залишається просто ні з чим. Тому ось, на жаль, поки що ось так. Давайте запитаємо, яка на зараз є військова допомога Китаю Росії. Мені здається, що Китай збільшив військову допомогу Росії, тому що коли я дивилася раніше, таких великих масштабів я не бачила по картам. Тут король пентаклів.
Це дійсно щось дуже велике, дуже масштабне і дуже вагоме. І знову ж таки, цей туз жезлів. Туз жезлів – це якісь нові технології, якісь інновації, і плюс це щось пов'язане з вогнем, великі ось ці обороти. Але дивіться, які карти тут йдуть далі. Вже із розкладу в розклад мені карти натякають і показують, що поки Китаю це вигідно, він буде допомагати. Але в якийсь прекрасний один момент настане ось ця точка безповоротна, з якої почнеться зовсім якийсь новий відлік, тому що тут десятка мечів. Це якесь болюче завершення їхніх відносин, дуже різке, дуже таке неочікуване і непередбачуване. Тут після оцих великих оборотів відбувається повна зупинка, тому що, знову ж таки, подивіться, сімка мечів, карта обману, карта якихось махінацій і дуже-дуже хитрих. І вже багато разів мені карти показували, що Китай претендує саме на землі Росії, тому що, дивіться, він вважає ці землі своїми. Ось бачите, карта власності, я собі заберу те, що мені належить по праву, як вони вважають, тому що вони вважають це своєю домівкою. І вони вже працюють над цим. Тому поки що ситуація по картам в мене не змінюється. Китаю на даний момент часу вигідне ось таке співробітництво, але в якийсь момент вони перестануть просто це робити. І це якось відбудеться дуже різко. Можливо, це буде пов'язано зі смертю якогось високопосадовця, можливо, президента чи ще когось. Тут однозначно когось можуть принести у жертву. І саме з цієї точки може початися якийсь новий відлік. Тому якщо ми почуємо про якусь голосну дуже таку смерть, можемо вважати, що Китай більше не буде допомагати Росії. А давайте запитаємо напряму, що Китай захоче в обмін за свою військову допомогу від Росії у майбутньому. Карти, в принципі, вже натякнули, але давайте ще так запитаємо. Те ж саме показують мені карти, це якась дуже голосна смерть, яка змінить у корінь всю ситуацію. Китай захоче якихось від Росії кардинальних змін, щось таке дуже масштабне, можливо, це зміна правління чи щось у цьому роді, але тут просто щось таке велике, грандіозне і масштабне насувається. І дивіться, тут вже Росія буде у позиції оборони, цей таємний план вже в них розробляється, він такий дуже секретний, майже ніхто про нього не знає, але він вже дійсно існує. Звичайно ж, Китай хоче землі, тому що тут в нас лицар Пентаклів. Так, це може бути не завтра, не через місяць, не через рік. Лицар Пентаклів, він такий досить повільний, але він обов'язково доходить до своєї кінцевої цілі та мети. Він її отримує, тому що він плідно працює для того, щоб це отримати. І Китай дійсно це робить вже перші кроки. Бачите, тут на дні колоди та ж сама карта із нашого попереднього розкладу «Сімка мечів». Сімка мечів. Забрати собі втіхаря те, що вони вважають своїм по праву.
І я вам скажу, що вже хтось там, якісь іноагенти, хто там в них вже працює, тому що тут лицар мечів. Це карта саме зрадництва і це карта колаборантів. І подивіться, вони все одно підуть на цю землю. Що, от як не крути, вони вже зараз дивляться, вже зараз якісь перші кроки для цього роблять. І подивіться, тут карта відлюдника. Відлюдник завжди випадає саме на окупацію, на окуповані території. Тому однозначно Китай претендує на території Росії і плюс тут ще якісь великі грандіозні зміни. Можливо, це зміни у владі, можливо, в устрої чи ще у чомусь, але тут щось таке велике, масштабне і чиясь голосна смерть. Ось так я це бачу. Слідуюче запитання, чи вигідно Китаю, щоб війна в Україні завершилась якнайшвидше? Я не думаю, що Китаю вигідно, що прямо зараз або в найкоротший термін закінчилася війна, тому що перша ж карта тут четвірка кубків. Взагалі Китаю вигідно, щоб ось цей накал продовжувався, але вже не в такому темпі, тому що тут все-таки карта помірності, тобто якось стабілізувати трішки ситуацію і щоб війна була в'яло текуча. Чому? Тому що у Китаї є свій хитрий таємний план, щоб забрати собі, як я вже казала, те, що він вважає своїм. І він буде ось цим збирачем земель своїх великих китайських. І поки Китай не виконає ось це своє головне завдання, йому вигідно, щоб війна була в'яло текучою, щоб не було якихось дуже активних, масштабних воєнних дій, поки він не виконає своє ось це завдання. Чи правда, що саме Китай при бажанні міг би посприяти завершенню війни в Україні? Ну, звичайно ж, міг би, тому що тут карта справедливості. Тобто ось цей дамоклов меч обрушити на голову Росії, але він просто не хоче. Бачите, завершення війни, але в нього ось ці зв'язки, з якими він дуже тісно пов'язаний з Росією. Бачите, тут воєнна колісниця працює поки що, це плідне співробітництво, яке вигідно для обох сторін саме на даний момент часу. Тому відповідь, чи міг би Китай завершити так, якщо б захотів би, але поки що йому це не вигідно. Ось так. Чи виступить Китай посередником у мирних перемовинах між Україною та Росією щодо завершення війни? Дійсно, Китай може виступити одним із посередників у завершенні цієї війни, але тільки одним із, тому що тут, бачите, ще якихось дві-три країни можуть виступати. Будуть вони щось нове пропонувати щодо Саме припинення активних бойових дій для того, щоб, бачите, трійка кубків, для того, щоб було свято, для того, щоб аля наступив мир і всім було добре. Але я вам скажу так, як це йде по сімці кубків, не дуже для нас це добре і дуже багато буде прихованих факторів, які будуть нам не подобатися, тому що тут, дивіться, тут карта башні сонця, руйнування українського сонця. Тому я не знаю, чи цей план буде дійсно для нас продуктивним, дійсно хорошим, скоріш за все, ні. Але дійсно вже якісь перші кроки робляться для того, щоб було завершення війни і підписання якоїсь угоди, тому що тут карта справедливості, яка безпосередньо показує ось цю мирову угоду, підписання ось цих важливих для нас паперів. Тому ось так. Давайте запитаємо, кого Китай бачить переможцем у цій війні. Україну або Росію. Карта миру, завершення війни. Я тут більше схиляюся до Росії, тому що все-таки тут старший аркан сила. Для того, щоб показати, що все-таки Росія не програла, показати її силу, могутність і авторитет, аля, звичайно ж, в кавичках. І тут залишити Росії території, які вони просто стерли з лиця землі. Тому що, бачите, тут десятка мечів, завершити це. Тут лицар, лицар пентаклів, це взагалі п'ятдесят відсотків нашої землі. А Україні тут, бачите, карта кражі, воровства і залишити Україні якусь невелику частину, тобто приблизно п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, і ще й поставити тут якихось своїх людей для того, щоб вони все в Україні контролювали. І щоб Україна вважала, що для неї це перемога. Тобто і так радійте, що вам залишили хоч щось. Ось так це Китай бачить. Давайте ще по-іншому запитаємо. В принципі, карти відповіли, але ми ж будемо докопуватися. Як Китай бачить завершення цієї війни для України та для Росії? Для України та для Росії. Бачите, все одно тут передача землі. В принципі, плюс-мінус те ж саме відповідають карти, щоб ми передали шматок нашої землі Росії, щоб ми тішилися тим, що все це закінчилося хоч ось так. І тут ще й король Пентаклів. Взагалі мене Зеленський виступає королем кубків, тобто, можливо, тут йдеться саме про зміну правління. Плюс, щоб ми припинили бойові дії, пішли з якоїсь певної території, тому що, бачите, тут теж п'ятірка, п'ятірка, п'ятдесят відсотків, щоб ми віддали, щоб припинили, як я вже сказала, бойові дії активні, і пішли на ось цей компроміс, який для нас зовсім-зовсім невигідний.
Тому що тут карта Луни, карта обману, двоякої ось такої ситуації, і прийняли ось цю пропозицію, яку нам будуть пропонувати щодо підписання мирної оцієї угоди на їхніх умовах. Щодо Росії, бачите, щоб Росія погодилася на ось цих п'ятдесят відсотків, тому що Росія хотіла всі сто відсотків, але й не вийшло, навіть Китай це розуміє. Але навіть при ось цьому розкладі п'ятдесят відсотків Китай розуміє, що по п'ятірці жезлів буде яре протистояння наших людей на окупованих територіях і будуть якісь там підпільні організації, бунти, якісь повстання і тому подібне. І тут підписання вже якоїсь мирової угоди, підписання ось цього документу по офіційній передачі нашої землі, шматка нашої землі Росії. Тому якось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!